Михайло Арцімович – досвідчений та титулований атлет, керівник єдиного в Білій Церкві клубу з бразильського джиу-джитсу. Його кар'єра у цьому виді єдиноборств розпочалася у 2014 році. До цього він займався пауерліфтингом, став у ньому чемпіоном Європи та світу і отримав звання майстра спорту України міжнародного класу. Однак через травму йому довелося залишити тренування. Проте остаточно прощатися зі спортом Михайло не хотів і почав шукати інший вид, менш ризиковий для свого здоров'я.
Я спочатку себе спробував в панкратіоні, ось чомусь вирішив зайнятися ударною технікою, але після другого нокдауну вирішив залишитись все-таки в партері, не підніматися. І для себе відкрив бразильське джиу-джитсу, для цього я їздив в Київ на той момент. Він в Україні з'явився тільки в 2010 році, якщо я не помиляюсь, бразильське джиу-джитсу. І мало де можна було навчитися цьому. І я двічі на тиждень їздив в Київ, дивився, як проводяться тренування. Ми взагалі почали, це було 4 чи 5 спортсменів, які так само, як і я, захопилися цим видом спорту і потрохи, потрохи, потрохи розвивали групу. Поки в 2018 році я не виграв чемпіонат Європи і вже відкрив власний клуб.
Так, завдяки Михайлу цей вид спорту потрапив до Білої Церкви. Однак, додає, шлях до тріумфу у 2018 році був нелегким. На початку йому часто доводилося програвати, іноді навіть здавалося б слабшим суперникам, просто тому, що техніка джиу-джитсу була для нього новою і незвичною. Але сьогодні Арцімович – володар чорного поясу та член збірної команди України. Свої медалі він зберігає у залі власного клубу, і за 11 років їх назбиралося стільки ж кілограмів.
Із таких самих для мене дорогих, ну, звісно, це золота медаль чемпіонату Європи, срібна медаль чемпіонату світу, бронза Кубку світу, золота медаль чемпіонату Європи. Насправді дуже багато тут саме призових, а не чемпіонських медалей. Не знаю, так якось склалося, що доходячи до фіналу, ну, мені завжди щось не вистачало.
Ці медалі на стенді завойовані в різних країнах світу – Хорватії, Греції, Португалії, Німеччині та інших, де Михайло представляв нашу країну. Нині його головна спортивна мрія – виступити на чемпіонаті світу під егідою Міжнародної федерації, що проходить традиційно у США. У свої 42 він живе цією метою. Пояснює, джиу-джитсу – це не лише фізичні навантаження, це мистецтво, що поєднує в собі йогу, дзюдо, самбо, класичну боротьбу та філософію. А головний його принцип – перемогти піддавшись.
Ми майже 90% проводимо боротьби в партері, це рухи, які в повсякденні ми не виконуємо. Тобто це треба по-новому вивчати деякі рухи, які ми в житті не робимо. Наприклад, якщо в боксі Де ви можете робити де удари, там в карате удари ногами, тобто природні рухи, які ми там робимо з дитинства, то саме в бразильському джиу-джитсу дуже багато рухів, які ми робимо лежачи на спині, підйоми, перевороти, скручування. Буває по 2-3 тижні уходить, просто щоб навчитися робити ці рухи. В середньому вирахували, що у нас десь 3600 прийомів існують, які ми використовуємо в бразильському джиу-джитсу. І саме ще ці прийоми, вони мають під собою, скажімо, розвиток ситуацій, в які ми попадаємо.
Наразі у клубі Михайла займається понад півсотні джитсерів, починаючи з 4-річного віку. Їхні щотижневі тренування вже дають результат. Чого тільки варті неодноразові чемпіонства Європи і світу його вихованців, сина Матвія Арцімовича та Олени Балюк.
Я ходжу на боротьбу, тому що мені подобається, бо там можна багато поборотися з ким. Можна на удушку заходити, на руку, ну, на больові які-то.
Я люблю займатися спортом, бо я сам такий шустрий і мені подобається боротьба всяка. І особливо джиу-джитсу подобається. Я вже займаюся 4 роки. Тут можна робити удушаючі, як там в ММА можна робити. Але в боротьбі там трохи, звісно, поважкіше, бо я ходив на боротьбу. Там сильніше ОФП. Ну, тут мені більше подобається.
Діти кажуть, займатися джиу-джитсу зовсім не важко. Головне робити це в міру та дотримуватися правильного харчування. І що цікаво, цей вид спорту дедалі частіше вибирають і дівчата, аби навчитися самозахисту.
Мені просто подобається цей вид спорту. Він достатньо такий, ну, розвинений, він такий, що немає такого, на чому одне движення, на ньому тільки остановиться, що в джиу-джитсу є, як в одязі, мода. Тобто мода на якісь техніки, якісь больові, якісь удушаючі. Всім подобається перемагати, а з якихось таких ось цілей це, напевно, взяти там десь золото, да, на чемпіонаті України або на чемпіонаті Європи. Це ціль моя, я дуже сильно хочу.
Інтерес до цього виду єдиноборств в Білій Церкві повільно, але впевнено набирає обертів. Але, як і в будь-якій спортивній історії, за кожним успіхом стоїть кропітка щоденна праця, сотні повторень і незламна віра у власні сили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.